У турнірі, присвяченому 1025 двадцять роковинам хрещення Русі України, взяло участь 14 учасників різних вікових категорій з надвірнянського району, у рамках святкування 1025-річчя хрещення Київської Русі. Ми проводимо ряд масових заходів в нашому районі. Зокрема, слід сказати, що ми вже провели у п'ятницю волейбольний турнір, в якому переможцями стали перше місце команда Нафтохімік спорткомплексу, друге місце команда села Пасічна і Місце зайняла команда МНС міста надвір. А зараз у рамках святкування 1065 річчя хрещення Київської Русі ми сьогодні проводимо шахматно-шашковий турнір. Шахово-шашковий турнір завершився визначенням та нагородженням переможців. Вони прекрасно показали результати. Перше місце зайняв кандидат майстер спорту Бердик Роман, друге Волинський, третє наш ветеран Воліней. Всім їм бажаємо успіхів, в площі і снаги, і далі так підтримувати не тільки в Ланчені, а й в цьому районі. Шаховий турнір закінчився також сьогодні надзвичайно напруженій боротьбі. Турнір проходив по круговій системі. І перше місце вибору Сандер Дмитро, який же давно нас не виборював перші місця. Друге місце забував буці Роман. Третє місце від Станіслав. Всім бажаємо успіхів, здоров'я, міцного, радості, добра. Всеволод Кіселевський Василь Томич, новини, телеканал Раї.